чотирнадцятого травня в Донбаському державному педагогічному університеті проходив круглий стіл, присвячений українському поету, перекладачу, прозаїку, літературознавцю Василю Стусу. Участь у заході прийняли участь студенти, школярі та викладачі міста. Круглий стіл був проведений в рамках міжнародної науково-практичної конференції, ініціатором якої виступив Донецький національний університет.
Щорічна конференція, яка присвячена творчості, життю Василя Стуса, вона проводилася в Донецьку. Донецький національний університет започаткував цю традицію. Але через ці сумні події і Донецький університет виїхав у Вінницю, ми приєдналися до Донецького університету у Вінниці, і у рамках всеукраїнської конференції ми проводимо круглий стіл пам'яті цього видатного поета. Ну, тобто ми вирішили, що це наш обов'язок підтримати цю традицію, вшанувати пам'ять такої видатної особистості.
В процесі круглого столу передбачається, що будуть робитися доповіді. Після кожної доповіді там можна буде зробити коментар, можна буде поставити питання. І в цілому, як зараз кажуть, от оцей дискурс, якщо на французький манер дискурс, да, він і допоможе буквально всім, хто сьогодні буде присутній, вчителям шкіл, кожен щось для себе сьогодні візьме.
В рамках заходу про Василя Стуса слово сказав і професор Д Д П У Анатолій Федь.
Я хотів тільки сказати, буквально кілька зауваг, що е, Стус, як і будь-хто з нас, це модель, яка виставлена перед очі людей. Кожний може розглядати якусь сторону. Ніхто не може охопити цю модель всебічно.
Тридцяті роковини від дня смерті Василя Стуса стали масштабним приводом зустрітися поціновувачам його творчості, звернути увагу на красу та милозвучність використовуваних творчих прийомів, об'єднатися навколо тем, близьких автору. Бойові дії дві тисячі чотирнадцятого року, звичайно, вплинули на строки проведення заходу, але від планів організатори не відмовились. Адже постать автора яскрава, непересічна. Лауреат державної премії імені Шевченка, поет без членства у спілці колег, але поет за покликанням душі, долі, серця.
От такі заходи, вони показують, що немає різниці, звідки людина, там Донецьк, Луганськ, Чернівці чи Львів. Але те, що ми українці, це в нас в крові. І саме поезія Стуса, вона надзвичайно актуальна сьогодні і надзвичайно яскрава показує саме цю боротьбу, з якою повинен вимушений боротися український народ і сьогодні.
Я вважаю, що цей захід, він, скажімо так, об'єднує всіх українців, ну і за покликом, і за фахом, які, ну, я маю на увазі вчителів, і викладачів, ну і, звичайно, і студентів. Ми бачимо, що тут зібралося багато філологів. І я вважаю, що творчість Василя Стуса впливає і є, так би, скажімо, об'єднувальним елементом. Тобто це та людина, яка писала, скажімо так, його вірші є поезія болю, страждання, і це та людина, яка, власне, об'єднала, скажімо так, і сприяла тому, що схід і захід, ну, щоб поєднався.